Так, друзі, доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти, як я самостійно за шістдесят днів зробив ремонт, які матеріали я використовував і скільки це мені коштувало. Одразу хочу сказати вам, що я не рієлтор і я не роблю ремонти у найм. Тобто це не реклама моєї роботи, і навіть якщо я згадую якісь торгові марки чи бренди, це не є рекламою. Просто я роблю це для того, щоб вам було краще зрозуміло, який матеріал і як виглядає. Ось так у нас виглядає декоративна штукатурка. Вона нанесена в півтори слої. Що це означає? Перший слой ми на здір наносимо звичайною пластиковою кельмою, потім вже наносимо другий слой і формуємо малюнок. Для чого робиться так? Тому що тоді малюнок стає більш насиченим і більш видно фактуру самої декоративної штукатурки. Це штукатурка Feidal Lava. Ще трошечки, як виглядає декоративна штукатурка на стінах. На всю квартиру я витратив десять літрів ґрунта під фарбу, десять літрів фарби Feidal, а також п'ятнадцять літрів декоративної штукатурки. Вона продається в фасовках десять літрів і п'ять літрів. Загальна вартість декоративної штукатурки на всю квартиру сорок п'ять квадратних метрів становить двадцять тисяч гривень.
Тепер стеля. Значить, стеля коштувала дев'ятнадцять тисяч гривень. Нагадаю, це сорок п'ять квадратних метрів квартира. Також вона встановлена і на балконі. Також у вартість стелі ще включено ось такий невеличкий профіль. Він зроблений для того, щоб не потрібно було клеїти додаткові плінтуса. Тепер світло. Усе світло – це люстри, світильники. Це, в общем, все, що в цій квартирі світиться, обійшлось вісім тисяч гривень. Ось такі люстри на шість лампочок. До речі, оце і є лампочка. Я навіть коли замовляв цю люстру, я не знав. Оце кругленьке, вона, це сам декор цієї лампочки такий. Значить, люстри таких у нас дві, вони по вісім лампочок і ще дві люстри, одна тут в ніші, по три лампочки, в коридорі така сама люстра. Так, і ми потрошечки підійшли до підлоги. Підлога тут кварцвінілова, це жорсткий матеріал, він дуже схожий на е, звичайний ламінат, але він тонший і він водостійкий. Тобто його ми можемо стелити по всій квартирі, не переживаючи, що якщо навіть в коридорі чи на кухні ви щось розляєте, чи прийдете у мокрому взутті, він не вздується, як звичайний ламінат.
У разі, якщо ви вирішили все ж таки використовувати кварцвініл, маю зауважити, що підлога, тобто стяжка, має бути дуже добре підготовлена. Перепади мають бути мінімальні, це міліметр два на досить великих відстанях. Вкладається він так само, як звичайний ламінат, але на відміну від ламінату його не треба різати лобзиком. Ріжеться він звичайним канцелярським ножем обратною стороною. Там є такий крючочок, ви проводите під лінійку і ломаєте як плитку. Так само усі технологічні зазори, які треба робити по десять міліметрів. Єдине, що зазор там, де буде прилягати налічник, робіть менший, тому що якщо ви зробите десять міліметрів, тому у вас може тут налічник цього не перекрити. Тому коли ви вкладаєте кварцвініл або ламінат, завжди це враховуйте. Так, ну і по ціні. Кварцвініл разом з підложкою, а вона тут використовується спеціально, це матеріал Єва півтора міліметри. Все разом обійшлося тридцять тисяч гривень. Щодо відчуттів, він такий самий, як і ламінат. Тобто, якщо ви постелите його без теплої підлоги, вам буде по ньому комфортно ходити в будь-яку пору року. Міжкімнатні двері. Значить, які є тут нюанси? Двері треба підбирати по ширині, тобто, якщо у вас дверний прийом дев'ятсот, дверне полотно буде на десять сантиметрів менше, тому коли при замовленні це е, маєте враховувати. Дверні коробки, вони бувають от з такими налічниками телескопічними, тобто цей налічник, він вставляється в коробку. Він не прибивається ніяк, він вставляється і приклеюється, ну чи просто можна його поставити. Значить, з обох сторін. Вони бувають ще ці коробки під налічники, які прибиваються, але є певні нюанси. Значить, вони дешевші, але у разі, якщо у вас стіни не в рівень, це досить часто, тобто або деякі, десь є якісь нерівності, ви лутку виставляєте по рівню під дев'яносто градусів, чітко по, там, по рівню чи по лазеру. Налічник, він просто, наприклад, якщо у вас перепад знизу до верху, налічник там зайде далі, зайде, якби ляже по кривій стіні. І візуально ви кривизни бачити не будете. У разі, якщо у вас налічники звичайні прибивні, то коли, якщо у вас ви поставите по рівню двері і вони не співпадуть зі стіною, і коли ви приб'єте до них лиштву, тоді у вас будуть зазори. Ну і по дверним полотнам. Дверні полотна, вони відрізняються, тобто вони можуть бути зі склом, без скла. Без скла вони легші, тому менше провисання буде на петлях. І також замочки. Бувають замочки просто магнітні, тобто він завжди, цей замочок якби схований, коли ви закриваєте, він притягується. Я ставив і такі, і такі. Ну, різниці я особо якби не, ну, вона не відчувається, всі звикли, що коли ти прикриваєш, ти все одно ручку нажимаєш.
І по ціні. Значить, дверні полотна разом з фурнітурою, з ручками, з петлями, з усім. Тобто це три комплекти ем, разом з дверними коробками, налічниками у цій квартирі. Вони обійшлися двадцять сім тисяч гривень. Але на цю роботу я наймав майстрів. Майстри взяли п'ять тисяч гривень. Ще такий невеличкий нюансик. Раніше я колись тільки, тільки перше, перше моє було житло, я ставив відбій, відбійники на підлогу. Завжди там купа сміття, якісь нитки, ну, в общем, помити підлогу складно. Найкращий варіант – це отакий от силіконовий отбойничок. Ось такий він квадратний, ось така, ось такий він по розміру. От, і просто ви його клеїте там, де ручка б'є. Це найкращий, на мою думку, варіант, і його майже непомітно. Тепер ми переходимо в коридор, подивимося, що у нас тут. Єдине, що тут можна було поміняти, це вхідні двері. Вхідні двері тут від забудовника. Вони вміняємого качества, але е, шумоізоляція від них така, посередня. Якщо ви хочете е, кращу шумоізоляцію, ви можете двері поміняти. Це потрібно робити на перших етапах ремонту, тому що коли, якщо демонтувати ці двері, дуже багато буде, дуже сильно розіб'ється е, оцей відкос. В принципі, я вважаю, зробити акуратно можна, але вартість цих робіт вже по готовому ремонту буде тоді значно вищою. Значить, двері, е, якщо е, ви, наприклад, вирішили все ж таки двері міняти від забудовника, якщо вони там зовсім тоненькі, тоді двері коштують приблизно від десяти до двадцяти тисяч гривень. Ну, з того, що я бачив, а, значить, десять тисяч гривень це будуть двері такої самої якості, вони будуть такі самі по товщині, з такими майже самими замками, але в них буде ем де еф накладка. Тобто, я думаю, що там, скоріш за все, вартість іменно із-за цієї накладки. І у разі, якщо ви переходите двері більш дорогі, там вже вони йдуть там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч гривень. Там в залежності фурнітури, товщина металу, там товщина сам-, самого дверного полотна і лутки, скільки там буде, ем, петель на цій лутці. Тобто там вже чим дорожче, тим вже та двері, ем, двері стають більші, масивніші. Е, значить, ще, якщо ви все ж таки двері надумаєте міняти, враховуйте те, що двері, якщо вони як тут нормальної якості, їх можна продати. Середня продажна ціна таких дверей десь приблизно від трьох до п'яти тисяч гривень.
Ну і по електропроводці. Вона, в принципі, тут непогана від забудовника. Ну як непогана, вона нормальна. Тобто вона все витримує, усі розетки, все є. Єдине, що я додав два автомати, це на пральну машинку і на теплу підлогу. А так, в цілому, більше майже нічого не перероблялось. І там ще дещо перероблялось на кухні. І в кімнаті додавалась там одна розетка. Січення проводів тут два з половиною, чотири і півтора, в залежності від навантаження. Друзі, ну і санвузол. Так, ось світло. Так, така сама наліпочка, як ми вже бачили, щоб не били двері. Так, ну і санвузол. Сіра плитка така, це керамічна плитка, це не керамограніт. Підлога керамограніт такий під дерево. Намагався максимально його підібрати під кварцвініл. В принципі, вони схожі. На відео, мені здається, в телефоні, що не дуже, звісно, але так вживу воно виглядає краще. Так, і плитка. Плитка, значить, у нас покладена ось в такому шахматному порядку. Я не професійний плиточник. Ось так. Такі от кути зроблені. Тут не вгадав, треба було оцю полочку підняти вище, тому що вийшла ось така підрізка. Так, і ось така у нас ванна. Тумбочка у нас. Робив я сам. Вона не скручена, вона склеєна на шкантах дерев'яних. Так, рукомийник, кран, таке зеркало, підсвітка і вентилятор. Унітаз. Значить, е, в принципі, на унітазі можна було б зекономити. Унітази зараз коштують десь від чотирьох тисяч. Цей унітаз коштує сім тисяч гривень.
Електрична рушникосушарка коштувала чотири з половиною тисячі гривень. Бойлер на вісімдесят літрів шість тисяч гривень. У попередньому відео ви могли побачити точно таке саме чорне дзеркало. Воно дуже класно поєднувалось з чорними змішувачами, розетками. Але, як показав досвід попередньої квартири, це дуже непрактично. Буквально за один-два рази на чорні е, змішувачі сідає вапняний наліт, який досить складно очистити, тому це є дуже непрактично.
А от, друзі, наприклад, чорний йоршик – це дуже практично. Дуже, прям дуже. Ну і так все це виглядає просто з цим світильником. Ну і ще раз по цінах. Значить, плитка, керамограніт, затірка силікони, ще керам, такий самий керамограніт кладений на балконі. Плитка і керамограніт обійшлися двадцять п'ять тисяч гривень. Оці два смісителя разом з душем обійшлися три тисячі гривень. Рукомойник і тумба обійшлися п'ять тисяч гривень. Ванна обійшлася шість тисяч гривень. Так, ну і тепер кухня. Так, кухня так само, декоративна штукатурка, кварцвініл. Ось така в нас кухня. Ось так вона зроблена. Так, плитка. Плитка — це керамограніт шістдесят на шістдесят. До речі, кухню також робив я сам. Її вартість двадцять сім тисяч гривень. Це разом зі стільницею. Так, ну і самі меблі, вони зроблені з Д С П. Колір в них кашемір. Я не знаю, чи відео передається. Мені, наприклад, здається, що воно якесь сіре. Але воно більш до сіро-бежевого такого. Ну, такий колір дуже цікавий. Напевно, він зараз дуже популярний, то я думаю, не проблема подивитись, як він виглядає вживу. Всі питають, де духовка? Духовки тут нема, під нею зроблена ось така секція. Тобто, коли ви захочете поставити, наприклад, духовку собі, ви просто відкриваєте цю дверку. Ось тут нажимаєте кнопочка раз, кнопочка два, і дверка знімається. Далі ви просто ставите духовку і її підключаєте. Так, ну і по цінах. Кухня, я вже казав, двадцять сім тисяч гривень. А рукомийник ось такий разом з краном, він коштував шість тисяч гривень. Отакий він. Це нержавійка. Це таке деко тут для посуди, дуже шумне. Це не кран, це дозатор для мила. Тобто він виймається ось так, і вставляється мило. Заливається, ну, фейрі мило. Так само кран. Тут такий от носик в нього, він регулює подачу води.
Варильна поверхня найпростіша, це звичайний хайлайт, тобто вкл-викл, чотири комфорки, вона коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Так, ось така у нас витяжка, телескопічна. Ось тут в ній режими переключаються. Тут вмикається світло, потужність шістсот кубів. Вартість такої витяжки три з половиною тисячі гривень. Штори і тюлі. Оскільки ми не робили а, ніші у стелі, такі для прихованого монтажу, тому тут ми поставили звичайні багети. Багети коштують наразі від чотирьохсот гривень, це от на такий розмір тут два вісімдесят, і до двох з половиною тисяч. Це те, що я бачив у гіпермаркетах. Ну і тюлі так само, і штори можна купити готові. Загальна вартість багетів, штори і тюлі – це сім тисяч гривень. На чорнові роботи, а також додаткові матеріали було витрачено дев'яносто тисяч гривень. Загальна сума ремонту склала двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Хотів би зауважити, що усі матеріали купували зі знижкою від п'яти до двадцяти відсотків, а тому вам необхідно враховувати це при власних розрахунках. Цей ремонт робився у місті Вінниця, але ціни на матеріали плюс-мінус однакові по всій країні. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. У разі, якщо у вас є запитання або зауваження, пишіть у коментарях. Усім добра!